Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами отримали запрошення. А від кого саме ви зараз дізнаєтесь, відгадавши загадки. Над садочком літає, нектар з пилком збирає. Хто це, діти?
Це бджола.
Наче сонячні вітрила, має він яскраві крила. З квітки пурхає на квітку. Хто це, дітки?
Це метелик.
Черв'ячок оцей барвистий листя сточить, буде усе чисто. Взимку буде спати, а навесні почне літати. Дітки, хто це? Ви здогадались?
Це гусінь.
Шкідників дрібних збирає, на долонечки сідає, а на спині чорні круглі цяточки. Хто це, дітки?
Здогадались? Це сонечко. Молодці, ви всіх відгадали. Це комахи. І вони нас запрошують в подорож. Тож вирушаємо на квіткову галявину разом з ними. Ось і наша квіткова галявина, на яку нас запросили. Діти, подивіться, на галявині так багато квітів, і всі вони різнокольорові. Давайте назвемо, якого кольору квіти. Якого кольору ця квітка? Подумайте добре. Білого кольору. Наступна. А ця квіточка якого кольору? Червоного. А ось ця квіточка якого кольору? Жовтого кольору. І наша остання квіточка якого кольору? Подивіться. Синього. Тепер ми знаємо, які були квіточки на галявині. І квіточки ще хочуть з вами пограти в гру, назвати, де велика квіточка, а де маленька квіточка. Тож покажіть пальчиком, де велика квіточка, а де маленька тепер. Добре, а тут покажіть, де маленька квіточка, а де велика. А тут де велика, а де маленька.
Наша подорож закінчилась і нам час повертатись. Тож до побачення, до наступних зустрічей!